Доброго ранку, доброго дня, все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і ми раді зустрічі з вами щодня. Продовжуємо впражнятися з язичком. Вранці язичок піднявся і з губою привітався. Здравствуй, губко, добрий ранок. Чи не скоро там сніданок? Повторюємо вправу за мною. Наступна вправа. Щоки, мов кульку, старанно надули, здулася кулька, щоки втягнули. Молодці, малята! Ну що ж, а зараз ми з вами будемо зустрічатися і гратися з королевою математики. Малята приготувалися і порахуємо від одного до п'яти. Почали. один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо навпаки. Обернена лічба. п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Діти старшого віку. Рахуємо з вами від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Навпаки, обернена лічба. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Називаємо сусідів цифри чотири, три і п'ять. Називаємо сусідів цифри вісім, сім і дев'ять. Добре. Викладаємо перед собою числовий ряд з цифрами від одного до п'яти, діти старшого віку до десяти. І починаємо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І починаємо знову рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Малята, в мене є смужки. Яким вони кольором? Червона, зелена, жовта. Скільки їх у мене? Три. Чи однакові вони за довжиною? Ні, різні. Спробуємо перевірити. Для цього беремо найдовшу смужку.
На неї покладемо трішки коротшу. Якого кольору довша смужка? Червоного, а коротша – жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Яка смужка найдовша? Червона. Яка смужка найкоротша? Зелена. Довжина смужок однакова чи різна? Різна. Продовжуємо грати. Виберіть картинки з іграшками, яких по одній. Так, одна машина, одна квітка, одна риба. Молодці, малята. А цією цифрою позначається число один. Одиниця або цифра один стоїть завжди першою, вона починає рахунок. Пограємо в гру, якої іграшки забракло. В мене є п'ять іграшок. Давайте назвемо їх. Рахуємо зліва направо. Кінь, паровозик, ялинка, мишка, дідусь. Яка іграшка перша? Кінь. Друга – паровозик. Третя – ялинка. Четверта – мишка. І п'ята – дідусь. Заплющили очі. Якої іграшки не стало? Вірно, дідуся. Він був п'ятим. Закривайте очі. Якої іграшки не стало? Коня. Він був яким? Першим. Заплющили очі. Розкрили. Якої іграшки не стало? Ялинки. Вона була третя. Молодці, малята. Граємо з математичними лінійками. На першу лінію поклали чотири собачки. Рахуємо. один, два, три, чотири. На другу лінію поклали шість лисичок. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки собачок? чотири. Скільки лисичок? шість. Кого більше? Лисичок. Кого менше? Собачок. На скільки лисичок більше? На дві. На скільки собачок менше? На дві. Що треба зробити, щоб стало порівну? Або прибрати дві лисички, або добавити дві собачки. Як стало предметів? Порівну.